Хвороби легше попередити, ніж лікувати. Існує багато причин, через які у людини можуть виникати різні захворювання, наприклад, через стрес, неправильне харчування, недостатню кількість сну і так далі. Відтак дуже важливо хоча б раз на рік перевіряти, в якому стані ваш організм, розповідають медики. Тож сьогодні у Рівному до Всесвітнього дня здоров'я відбувалися безкоштовні обстеження.
Сьогодні всі бажаючі можуть пройти обстеження на ВІЛ, на гепатити Б та С, а також можуть пройти вимірювання артеріального тиску та обстежитись на рівень цукру в крові, на рівень холестерину.
Лікарка-терапевт Марина Кордяк сьогодні проводить моніторинг рівня цукру в крові та холестерину. Жінка пояснює, щоб запобігти діабету та різним серцево-судинним захворюванням, потрібно, щоб ці показники були в нормі.
Якщо ці показники підвищені, то вони викликають певні захворювання. Якщо підвищується рівень цукру, то це вже преддіабет або саме цукровий діабет. Так само, якщо підвищений рівень холестерину, то він відкладається на внутрішній поверхні судин, звужує простір, і з-за цього виникають болі, неприємні відчуття в серці, в головному мозку, у всіх органах. І якщо люди знають, що в них ці показники підвищені, то з цим можна боротися, їх знижувати і почувати себе краще.
Охочих перевірити свій стан здоров'я навіть попри дощову погоду виявилось чимало. Пані Лія була однією з перших пацієнтів. Жінка розповідає, наразі проходить лікування, тому з радістю пройшла обстеження.
Корисно, бо я трошки таке приймаю невеличке лікування, то мені цікаво, чи воно мені допомагає, чи ні.
Пацієнти про виїзний медпункт відгукуються лише із позитивом. Кажуть, це швидко і зручно.
Тут мені близько, в екваторі, не треба в поліклініку йти, записуватися, тиждень ждати, поки твоя черга прийде по талону. А тут раз, і тут дуже це зручно.
Також у людей була змога подбати і про ментальне здоров'я. З людьми проводили консультації психологи.
Люди звертаються з такими симптомами, як тривога, небажання нічим зайнятися, ну, емоційні гойдалки, тобто апатія, виснаження, так? І для нас дуже важливо подбати про своє ментальне здоров'я, щоб в подальшому ніби не виникло якихось більш серйозних захворювань, таких як психічних захворювань.
Головною метою акції було привернути увагу суспільства до важливості здоров'я, розповідає Олена Гашовська. Тож надалі планують частіше влаштовувати виїзні обстеження. Вже на наступному тижні, 8 квітня, медпункт на колесах відвідає три територіальні громади Рівного. Працюватиме він з 11 до 14 години дня.
Також будуть проводитися такі акції ще в понеділок в Костополі, в Корці, а також у Дубно. У Костополі заходи такого типу будуть проводитися впродовж всього наступного тижня.
Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.